Коротше, придбав такі бафи собі. Onride. Один називається Onride Honey. Honey, це правильно. А другий Onride Classic. Ось так вони виглядають. Такі тоненькі, літні. До речі, я мав баф якийсь, ну, мій був перший баф No Name. І він був набагато коротший, і коли я його вдягав на голову, він мені був закороткий. Тобто я його так дуже сильно тягав на вухо, коли вітер, він мені був закороткий. А ці, бачу, довші. Буде прикольніше. Ось такі вони. Onride. До речі, на відео я так дивлюся, він такий блідий, а насправді він дуже класний колір, такий справжній лаймовий такий, салатовий класний колір. Цей теж класний. Тут показано, які варіанти їх вдягати на голову. От як носити мультик. Мультифункціональний головний убір. Onride. Все. Ось такі бафіки. Чик-чик.